Давайте збирати інгредієнти для пирога. Є! За мною. Вітаємо на яєчній станції. Круто! Привіт! Привіт! Нам потрібні яйця для пирога! Якщо ви погодуєте курку, вона дасть вам кілька яєць. Курка любить насіння. Так! Супер. Дякую. Молодець. Тепер можна взяти трохи яєць. Почнемо! Так. Помаранчевий. Зелений. Фіолетовий. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є! Тепер у нас є яйця для нашого пирога. Ходімо далі. Ходімо вперед. Бувай. Це молочна станція. Вітаю! Ха -ха -ха. Привіт! Вау! Півця. Корова! Привіт! Привіт! Ми шукаємо молоко. Звичайно, можете взяти, скільки захочете. Олівер, yeah! yeah! mm -mm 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 -mm. давай розливати молоко в ємність. Так. So. Перед Молоко! Mm, mm. Смакота. Ah. Готово! У нас так багато молока. Дякую, корівка! Будь ласка! Бувай! Такий гарний. Вітаю на шоколадній станції. Я бачу тут так смачно. Будьте моїми гостями. Шоколад. Какао. Олівер, дивись! Це шоколад! Давай візьмемо трохи для нашого пирога. Мама! Один Два... Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Три та-дам! Думаю, цього вистачить для нашого пирога. Є! До нових зустрічей. Привіт! Ми на горіховій станції. Привіт всім! Привіт! Хм! Круто! Горіхи! Якраз те, що нам треба. Сюрприз! <свят> Є. Давай, Олівер, давай. Один. О! Два, три. <свят> Чотири. <четыре, свят> десять. Вау! Що? Що? Ще всередині. <свят> <А? Ха? свят> <ха>, <свят> <свят> да Такий великий. <свят> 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 Дякую. Будь ласка. Ми зібрали всі інгредієнти. Yeah! Поїхали! Yeah, yeah, yeah. Бувай! Дивіться, який смачний торт ми зробили! Yeah! Yeah! Час обідати! Yeah, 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 yeah. Табличний сет. Ням-ням! Супер! Бувай! Витаю в айр-сервісі! А? Привєт! Ну, поможіть, я горю! Оу, ні! Харас! Все! Круто! Однажды пристепайся. Супер! А -а -а -а! Поехали! Да помочь! Вау! Дякую! Yeah! Зірка. Привіт! А? Привіт! Відвезеш Адама до бабусі! Добре! Вау! Жовтий! Правильно! Поїхали! Бувай! <рисвіт> <рисвіт> Привіт, бабусі! Добре! Дивись! <рисвіт> А, привет, мой сладкий Парижок. Привет. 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 Oh. Вау. Wow. Мне нужно отправить эти коробки. Гаразд. Блакитный. Так. Бувай, Олі, Олівер! Олі. Супер! Бувай! Дякую! Будь ласка! Є! Юху! Третя зірка! Круто! Чим нума о ні. А, що це так якую. Четверта гірка. Мовай!